Ось так живем. Вечір в селі. Тиша. Вже майже всі позакінчували денні свої роботи. Ну, ще кури, собаки порушують тишу. Гарно, тихо. Але не скрізь в Україні так тихо. Я ще на полі. Окропив картоплю від бур'янів. Сьогодні з дружиною трохи попрацювали, висадили розсаду перцю солодкого і баклажанів. Тут от перець, а там далі баклажани. Баклажани не досадили, дощ перебив, досадимо пізніше. Ось так живемо. Вже хтось дивиться телевізор, новини чи вечеряє. Їду і я додому.